З першого квітня в Україні стартує нерестова заборона на вилов риби. І від того, наскільки успішно мине період розмноження риб, залежить відтворення біорізноманіття і сталість популяції риб у наших водоймах. Тривалість нерестової заборони в середньому складає десять-дванадцять тижнів і різниця залежно від регіону. На проходження нересту впливають багато чинників, головним з яких є температура води, оскільки різні види риб нерестяться при різній температурі. У більшості видів нерест проходить з весни до початку літа. В квітні нереститься щука, з середини до кінця травня окунь, судак, лящ, короп та карась.
У відповідності до природоохоронного законодавства у дві тисячі шістнадцятому році до наказу Волиньрибоохорони про здійснення контролю за весняно-літньою забороною на лов риби і інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах, підконтрольних Волиньрибоохороні на дві тисячі шістнадцятий рік. Встановлено заборону промислового та любительського рибальства, організацію змагань з рибальства, добування водних біоресурсів на час ходу риби на нерест і на період ікрометання раків під час линьки і виношування ікри. Отакі строки. З першого квітня по двадцяте травня на річках області та їх кореневих водах, з першого квітня по десяте червня на озерах водосховищах, і з першого квітня по тридцяте червня в придаткових вод-, вод-, водах річок.
У нерестовий період дозволена лише любительська риболовля за межами нерестовищ, однією поплавковою вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Пересування будь-яких плавзасобів в місцях нерестовищ забороняється, крім суден спеціально уповноважених органів, які здійснюють охорону водних ресурсів у рибогосподарських водних об'єктах області. Працівники Волиньрибоохорони хочуть звернути увагу керівників підприємств та організацій, що здійснюють гідротехнічні роботи на водоймах та їх прибережній захисній смузі, особливо коливання рівневого режиму водойм, що без погодження з органами рибоохорони заборонено проведення будь-яких робіт, що можуть негативно вплинути на стан водних біоресурсів, без виконання обов'язкових заходів щодо попередження та зменшення негативного впливу, адже за масове знищення водних біоресурсів відповідно чинного законодавства передбачена кримінальна відповідальність.
Ще хотіло б достукатися до людської свідомості щодо забруднення водойм та прибережних зон. Шановні громадяни, не засмічуйте прибережні території та водойми, адже природа відомстить нам за це діяння різними хворобами. Інколи люди нарікають на недосконалість законодавства чи недобросовісне відношення певних державних органів в галузі охорони навколишнього природного середовища, водойм, тварин чи водних біоресурсів. Але якби не працювали відповідні служби, їм би ніколи е, самим не досягнути відмінних результатів, поки у простих громадян не проснеться почуття, почуття відповідальності і небайдужості. Лише за допомогою свідомих громадян ми мо-, ми зможемо підтримувати у чистоті наші річки, озера, ставки та прибережні зони, а також врятувати від екологічної катастрофи нашу природу і тваринний світ.
Представники Волиньрибоохорони просять кожного громадянина свідомо прийняти участь по збереженню рибних запасів в нерестовий період і своєчасно повідомляти про варварське знищення водних біоресурсів із застосуванням заборонених знарядь лову, електроструму, вибухівок, органи рибоохорони.